Звати Хелена_Б'ярнегорд, я працюю національним архітектором у Швеції або в Швеції.
Of Sweden, and I work at the National Agency for Housing and Planning, and then
Я працюю в Національному агентстві з питання житлового будівництва, планування та житла Букверкет.
I also have to be the chair of the Council for
Я також отримав доручення від уряду бути головою з питань сталого розвитку міст.
Council for Sustainable Cities, support the cities in Sweden in their sustainable, long-lasting living environment.
Роль Буверкета та Ради сталих міст полягає в підтримці міст, регіонів Швеції в їхній роботі з розвитку добре спланованого, довгострокового, сталого та хорошого середовища життя для усіх.
And we have 12 state agencies working together, the Commission,
За цим дорученням разом працюють 12 державних органів.
ArkDes, we are,
Наприклад, ArkDes, де ми сьогодні зараз і знаходимося, також є однією з цих державних органів.
and we work according to the SDG 11, Sustainable Cities and Communities, and according to the national policy, architecture, cultural heritage, design,
І ми працюємо відповідно до цілі 11 порядку денного до 2030, стійкі міста та громада, також відповідно до національної політики щодо архітектури, культурної спадщини, дизайну та мистецтва, яка називається спроектоване середовище міста.
living environment. Says that development of our living society,
Національна політика говорить, що розвиток нашого середовища проживання може сприяти створенню суспільства, яке є сталим у всіх аспектах.
as we heard talk about just some minutes ago. It takes a holistic view
Потрібне цілісне уявлення, та справді вона вказує на те, що головною метою є розвиток соціально стійкого середовища життя для всіх в межах планети.
the main goal socially societies, environments, all within the planetary boundaries, environments that are,
Середовище, яке є,
use Ursula von der Leyen's words, sustainable, inclusive, and beautiful minds, bodies.
якщо воно повинно бути стійким, інклюзивним і красивим. Красивим для розуму, для тіла, для...
It points out that this is not a task anyone
Це підкреслює, що це завдання не те, з яким хтось може справитися поодинці.
We need to work interdisciplinary,
Нам потрібно працювати разом, міждисциплінарно та на всіх рівнях одночасно, на місцевому, національному та міжнародному рівнях.
and we need to work locally, and we do crave people deep understanding of the
І що ця робота потребує людей з глибоким розумінням архітектурного середовища і вмінням проєктувати та творити.
skill to design, to create. And when I am out in the cities and regions,
Коли я перебуваю в містах і регіонах, щоб говорити про це, я часто починаю, зосереджуючись на соціальній стабільності та на тому, як наше забудоване середовище може задовольнити основні потреби людини.
I start with focusing on social sustainability and how our environment, for example, we heard it before,
Наприклад, ми чули вже будинок, який ти можеш собі дозволити, дім, де ти себе відчуваєш в безпеці,
that you can, a home that feels safe and secure, a home that works for your daily life, a home where you can invite your friends, your family, your neighbors, a home that is close to a school,
Дім, який підходить під стиль твого повсякденного життя, дім, який тобі подобається, куди ти можеш запросити своїх друзів, де зустріти своїх сусідів, дім, який знаходиться поблизу школи, продуктового магазину, автобуса чи зеленого парку.
neighborhood,
Дім і місцевість, які тобі подобаються, і люди, де ти себе відчуваєш, якби належиш.
and feel belonging to. And when I talk about the <laughs> environmental sustainability,
І коли я говорю про екологічну стійкість, вибачте за вимову, я часто згадую важливість краси,
I often mention the most important thing is beauty, because that makes people
тому що краса змушує людей піклуватися про своє середовище проживання і використовувати його довго, і потім ще раз
and reuse and repurpose the buildings and places that we already have to save
використовувати будівлі та місця, які ми вже маємо. Це заощаджує ресурси, але це також взяти до уваги потрібно, що ці місця та будівлі також містять історії та спогади людей їхнього життя.
but also consideration that those places and buildings contains memories and stories. When I look at the pictures from Ukraine
Коли я щодня дивлюсь на фотографії з України в наших газетах, на яких видно, що будинки та життя розбиті на шматки,
in the which shows homes and lives that are shattered to pieces, it can all feel hopeless.
ситуація може здатися безнадійною.
How can we about
Як ми можемо навіть говорити про архітектуру в час війни?
this time of war? But when I met you,
А коли я зустріла вас,
who were in this preparation, architects from all levels, from
архітектори з України, нашої першої зустрічі з різних рівень, з урядових
government agencies, from the offices,
офісів.
in our first meeting, and I listened to what
Я коли послухала, що ви розповідали тоді, я зрозуміла,
that culture, architecture, the work of architects
що культурна спадщина, архітектура і робота, яку ви, архітектори, робите, важливіша, ніж будь-коли.
is more than ever. It's about having a home that feels safe and secure, where you meet friends, where you learn to know your neighbors, where you feel at home,
Питання такі, як мати дім, в якому ти відчуваєш себе в безпеці, зустрічаєш свою родину і друзів, де ти знайомишся зі своїми сусідами, де ти почуваєш себе як вдома, в якому ти маєш відчуття причетності, наскільки принципово важливим для нас, людей, як людини, частинка нашої основних потреб.
belonging to. So fundamentally important as human beings, part of our basic. The war is not over yet, but
Війна ще не закінчилася, але коли ми озирнемося назад в історію, єдине, що ми можемо бути дійсно впевнені, це те, що одного дня вона закінчиться.
only thing can we be really that is one it is hard now to know how to help, support you in those times,
Зараз тяжко. Зараз тяжко знати, як допомогти, як підтримати вас в ці тяжкі часи.
and gathering here,
Але зібравшись тут, це спосіб сказати вам, ви не самотні.
you're not alone, and the skills that you have
І ваші навики архітекторів дуже важливі зараз, в розпал цієї кризи, а також коли війна закінчиться.
is so important in the middle of the crisis, as about, but also when the war is You answer up to
Ви задовольняєте основні людські потреби, а також даруєте людям надію на краще майбутнє,
and also people hope for a better by doing what you
роблячи те, що вмієте робити найкраще, створюючи архітектуру,
create architecture, creating places and
створюючи місця та будівлі, як тимчасові, так і ті, сподіваюся, що незабаром довговічні місця, якими люди можуть пишатися багато майбутніх поколінь.
temporary, hopefully soon, lasting that people can be proud of many. Thank you.
Дякую.